Що ж Китай, що ж Китай, Костя ж...
Китай доволі чітка позиція.
Ну.
У Китаї занепокоєні ідеєю Кремля розташувати тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Це от каже МЗС Китаю. А точніше речник Мао Нін закликала зосередитися на дипломатичному вирішенні проблем. Вона також послалася на спільну заяву лідерів ядерних держав, зроблену 5 січня минулого року. У ній говориться, що перемогти в ядерній війні неможливо. Дипломат ще закликала всі сторони працювати разом.
А наскільки глибоко вона занепокоєна? Наскільки глибоко вона занепокоєна? Тому що, знаєш, по обличчю пані Мао Нін важко сказати, наскільки глибоке її занепокоєння. Воно таке десь, ну, знаєш, приховане там.
Ну слухай, це китайське занепокоєння.
Якщо Китай робить взагалі якусь заяву, це означає, що він вже занепокоєний. Ну, <laughs> уяви собі, Сі Цзіньпін повертається з Москви, де він штовхав цей свій, прості господі, мирний план, в якому він фактично береться говорити від імені Москви. Один з пунктів, яких, власне, чи не єдиний там китайський пункт про ядерну відповідальність, та про це все. І Путін, бляха, бере от, і оце все ламає. Ну, йолки, прям, ну, буквально через кілька днів після їх зустрічі. Причому Путін, що цікаво, він же сказав, що от ми майже закінчили приготування. Тобто, поки Сі Цзіньпін там писав свій мирний план, поки він їздив в Москву, виявляється, що вони там провадили роботи, от, і, ну це якось, ну, взагалі по-свинськи. І ти знаєш, я думаю, тут немає ніякої конспірології, ми ж пам'ятаємо цю знамениту історію, коли з Ізраїлем, пам'ятаєш, як вийшло? Не була єдина країна серед розвинутих країн світу, яка до Росії тримала дружній нейтралітет на початку повномасштабного вторгнення. Ну і міністр Лавров, щоб точно, значить, гарантированно це все діло порішать, взяв, заявив, що Гітлер був євреєм. Ну, звісно, ну, Ізраїль єдина країна з розвинутих, з якою ще не полаялись, давайте цей. А потім замовимо шахеди у Ірану, а потім ще Ірану Су-57 передамо. От це точно буде гарантія того, що Ізраїль... Ну, тобто, я думаю, що з Китаєм така сама вийшла фігня. Потім треба підвищувати ставку у протистоянні з Європою. І ми вже чуємо голоси, зокрема в МЗС Болгарії, заявляють, що треба йти на перемовини з Путіним. Ну, це капець, це ядерна зброя в центрі Європи, повна труба, треба вже йти. І я думаю, що для Сі Цзіньпіня це було, ну, дуже серйозним сюрпризом насправді. Ну, тобто, уявляєш, от, ну, як тебе макають головою, ну, декуди. Ти тільки от приїжджав, ти руку тис, ти там мирний план і все таке. А тут він бере через 2 дні, каже, та, твій мирний план. Бля. <laughs> Я собі просто уявляю, який настрій був в Пекіні.
Слухай, ну схоже на те, що да, тому що занепокоєння вустами все-таки офіційного речника, а не якогось там блогу, не якогось містера Ху, якого ми час від часу розбираємо з Стевком Бандерою.
Окей.
Це офіційна позиція. Окей, Назаре, давай рухаємося далі.
Я хотів би додати тут ще коментар. Ми ж сьогодні на «Шо було» теж розглядали цю тему, і ми записували перед етером коментар Ігора Тишкевича, аналітика Українського інституту майбутнього. Ось що він каже і про Китай, зокрема, і ці всі ядерні рухи ХУ та ВУЗ, словом, білоруських цих.
Путін веде. Ну, давайте почнемо з того, що передавати Лукашенку ніхто не буде. Розміщувати так, передавати ні. І це в тому числі говорять і самі росіяни. Тому що Путін веде шантаж розповсюдженням ядерної зброї, але отак очевидно, відверто порушувати договір про нерозповсюдження він не буде. В договорі про нерозповсюдження перше, що держава, яка має ядерну зброю, вона не передає або прямо, або посередовано державі, яка не має ядерну зброю, відповідно ядерні заряди. Пункт номер 2, стаття 2, що держава, яка не бере прямо або опосередовано. І в такому форматі мова може йти лише про фактичне створення повноцінної військової бази Російської Федерації в Білорусі. Тому що якщо ядерні заряди, вони відповідно мають обслуговуватися росіянами і мають охоронятися росіянами.
Угу.
В цьому корінна відмінність від ситуації, яка була раніше. Тому що на Білорусі на постійній основі два російських військових об'єкти, які не мають статус військової бази, це означає, не мають статус екстериторіальності. Ну і зараз в часі війни постійно знаходяться мобіки там або росіяни, але це те, що з точки зору юридичної вони знаходяться начебто тимчасово. А військова база, якщо це сховище, то відповідна інфраструктура і це постійне розміщення. Це з точки зору подій Білорусі можна порівняти з договором про розміщення російського Чорноморського флота в Севастополі. Це постійна база. Ось позиція Китаю полягає в, скажімо так, одразу в декількох площинах. Перше, Китаю не потрібна ядерна ескалація. Так.
Не потрібно, перепрошую, не почув.
Не потрібно, категорично. З другої сторони, Китай буде не дуже проти, коли Росія саме таким шантажем буде атакувати систему міжнародної безпеки. Ще раз, не розповсюдженням, а розмовами про розповсюдження. Тому що давайте згадаємо ключовий тренд на геополітичному рівні. Це протистояння Сполучених Штатів Америки та Китаю.
Ну, десь ваші думки сходяться.
Я, знаєш, я слухав зараз, я слухав Тишкевича, і мені спало на думку, знаєш, один з елементів того, як це варто було б використовувати в такій, ну, не знаю, міжнародних ІПСО, міжнародній такій підготовці до розвалу Росії. А зараз без розвалу Росії відбувається те, чого Захід боїться найбільше після потенційного розвалу Росії.
Да, не безконтрольне розповсюдження ядерної зброї.
Тобто, власне, безконтрольне розповсюдження між rogue states, між державами-параями, да, державами-вигнанцями з світового будь-якого клубу, те, чого боїться Захід у випадку, як це, колапсу цього колоса на гімнопетухових з їхніх цих, да, пам'ятаєш цю традицію будувати там півнів з гівна, да, оцей колос на гівняних ногах, а в разі його колапсу Захід боїться того, що ядерна зброя опиниться, не знаю, в дагестанській Махачкалі, і хто прийде до влади, там вони не розуміють.
Все з гівна.
Це таке, але це таке питання про if, питання про можливості ризики, а можливі ризики. А тут вже це відбувається от просто тепер і просто зараз. Тобто без колапсу Росії ядерна зброя, і вже не гіпотетично, а фактично, бо це відбувається зараз де юре, може почати розповсюджуватися на інші rogue states. Тобто, ну, наступним буде хто? Питання. Наступним буде сектор Гази, який отримує, чи Південна Осетія?
Абхазія, Южна Осетія, там. ДНР, там, Крим, знаєш.
Да, абсолютно. Ну, типу, а наступною буде Північна Корея, то вона і так над цим працює. Але туди важко буде це доставити, власне, тому що тоді треба проїжджати весь Китай, а Китай починає непокоїтись.
Вони самі вже.
Коротше, куди наступне? На офігенні новини насправді. А Путін молодець. Він не просто стріляє собі в ногу, він просто засовує свою власну ногу в ядерний реактор.
Ну, нормально, ну, тобто, очевидно, що після поразки Росії і створення нового уряду якогось перехідного, так, і після поразки путінського режиму, і питання денуклеаризації.